Всім привіт, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Не так давно ми з вами спілкувалися про десятку кращих авто по стійкості до корозії, але не менш цікава тема, особливо в бюджетному сегменті, десять авто, які більше всього гниють з часом. Тож давайте не будемо зволікати і поїхали. Критерії відбору були досить прості. На всіх цих машинах, які будуть представлені в рейтингу, я звернув увагу на те, наскільки швидко корозія з'явилася у власників після купівлі в салоні, також наскільки швидко вона розповсюджується по автівці та в яких місцях з'являється. Звичайно, що окрім цього, я звернув увагу на рівень надійності, якість матеріалів та збірки, вартість обслуговування, опціональне оснащення, рівень комфорту, але це було не ключовим. Думаю, рейтинг видався досить об'єктивним, і більшість авто в списку ви можете купити від двох до десяти тисяч доларів. Отже, вони доступні більшості глядачів. Тому сідайте, готуйтесь, буде дійсно цікаво, але перед цим не забуваємо підписатися на канал і ставимо лайки. Що ж, ну а тепер починаємо. І десяте місце в топі займає відомий корейський хетчбек Hyundai ай тридцять. Причому мова не за якісь старі авто, а про тачки дві тисячі одинадцятого — дві тисячі тринадцятого років випуску. Справа в тому, що на той час Hyundai не застосовував гарячу оцинковку і навіть гальванічні покриття, лише цинковмісний ґрунт, який не забезпечує гідного захисту, особливо в тих місцях, де шар фарби тонший або вона лягає нерівномірно. Тому на кришці багажнику, у порогах, задніх арках та на різноманітних стиках деталей починає з'являтися корозія вже через чотири-п'ять років експлуатації. Візуально це може бути непомітно, але вздута фарба чи дрібні крапки іржі в недоступних місцях зустрічаються ледь не на всіх моделях Hyundai ай тридцять тих років. Хоча їздити і можна, адже з іншої сторони це комфортна автівка, яку продають по ціні від шести до восьми тисяч доларів з хорошим опціональним оснащенням та непоганим рівнем надійності, якщо знати, чому саме приділити увагу при купівлі. Тому якщо ви вже положили око на цей автомобіль корейського бренду, то просто будьте уважніші, а ми рухаємось далі. Але перш ніж продовжити, я хотів би акцентувати вашу увагу на тому, що, скоріш за все, якщо ви їздите на бензиновому авто, то не так часто залазите кудись всередину машини, аби щось помити. Я не маю на увазі салон, я про форсунки, я про турбіну та різні деталі паливної системи, які підлягають чистці обов'язкові, але люди на все це забивають. Але щоб не чистити це все і розбирати півмашини, ви можете застосувати присадку, яка спростить ваше життя, яка перевірена вже роками. Це Бардаль п'ять в одному клінер. За допомогою нього ви можете спокійно почистити інжектори, клапана, клапан і джі ар, взагалі от каталізатор і навіть турбіну. Тобто ви лише заливаєте одну таку паночку на п'ятнадцять-двадцять літрів палива, їздите впродовж двадцяти хвилин на оборотах дві з половиною — три тисячі і все готово. Насправді, якщо ви рухаєтесь переважно в межах міста, то процедуру варто повторити через п'ять тисяч кілометрів. Якщо переважно на трасі, то через вісім-десять тисяч для забезпечення оптимального результату. Тому, друзі, якщо цікаво, то посилання на продукт я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в десять відсотків. Що ж, ну а тепер до дев'ятого місця.
І воно дістається ще одному не такому вже і старому авто – Шкода Єті. Як не крути, а цей агрегат від концерну був досить непоганим рішенням. Ніби як хетчбек, ніби як кросовер, хоча і є риси мінівена. Проте людям експеримент не прийшовся до смаку. Нарікання були на невдалий дизайн, тому Шкода і не продовжила випуск серії. Проте сьогодні є можливість купити Єті на вторинному ринку буквально починаючи з семи тисяч доларів. Адже всередині це простора машина з чималою кількістю опцій, зручна для дальніх поїздок, з непоганим запасом потужності від ста п'яти до ста сімдесяти сил. Але з корозією справи йдуть не так добре. На відміну від інших моделей компанії, на Єті скаржаться регулярно. Через шість-вісім років з моменту випуску у важкодоступних місцях починає з'являтися іржа. Під бамперами, на дніщі, лонжеронах, під накладками порогів, в підкапотному просторі, а вже через десять років корозія вилазить і на Л К П. Зазвичай першими страждають задні арки. І якщо вчасно не прийняти міри, то машина вже через п'ятнадцять років повністю згниє, особливо в вологому кліматі, тому будьте пильні. А восьмий рядок списку я можу віддати дещо доступнішому авто – Toyota Corolla дві тисячі третього — дві тисячі п'ятого років випуску. Чомусь саме на це покоління надходить більше всього скарг. Зрозуміло, що вік чималий, проте на форумах можна зустріти негативну реакцію вже з дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років, яка стосується цього питання. Звичайно, ціна приємна, всього від трьох з половиною тисяч доларів. В той же час кузов починає гнити у непомітних оку місцях, часто під обшивкою колісних арок, на лонжеронах, порогах та понизу дверей. Щодо першого пункту, іржа в задній частині легко прогризає шлях до горовини бензобаку, що зрештою призводить до серйозних наслідків, які можуть початися з банального випаровування бензину через мікротріщинки у спекотну пору. Під бамперами та ж історія. Хоча всім відомо, що Corolla дарує хороший рівень комфорту, надійність на рівні кращих світових стандартів і вартість обслуговування нижче середнього, особливо в тому випадку, коли мова йде ледь не за двадцятирічну машину. Дуже раджу оглянути все до найдрібніших деталей, бо потім може виявитися, що ви маєте справу з наскрізною корозією. Сьоме місце я можу віддати популярному на ринку американцю Ford Focus дві тисячі другого — дві тисячі четвертого років випуску. Знову ж таки, торкаючись теми вартості, сьогодні вона складає буквально три-чотири тисячі доларів, проте не варто радіти завчасно, адже у авто з надійними двигунами та приємними за опціональним оснащенням та якістю салоном можуть бути серйозні питання з іржею. Це підтверджує не лише моя думка, а й Шведський інститут дослідження корозії, зробивши чималу вибірку серед машин дві тисячі другого — дві тисячі п'ятого років випуску.
Так, виробник давав гарантію дванадцять років на наскрізну корозію, а от дрібні моменти починали з'являтися вже через п'ять-шість років. І якраз через дванадцять-п'ятнадцять років пороги, задні арки, кути бамперів під пластиком, лонжерони вже цілком обсипалися іржею. Вберегтися можна лише у тому випадку, якщо вчасно обробити хороший екземпляр антикором. Але так роблять далеко не всі власники, тому і віднайти щось на вторинці в непошкодженому стані – ціла задача. Але якщо вашою задачею є купівля корча, аби просто купити, то звичайно, що можна не запарюватися. А от ми і дійшли до шостого місця, і найбільш гідний, на мою думку, гість – це Mazda шість першого покоління. Як кажуть люди, якщо довго постояти поруч із Mazda, можна побачити, як вона гниє. На жаль, у відношенні до машин початку і середини двохтисячних це актуальне твердження, але вже через п'ять-сім років власники зустрічалися із серйозною корозією, а вже за десять років починали з'являтися справжні дірки. Виробник геть не подумав про корозійну стійкість, тому Mazda шість – регулярний гість у подібних топах від відомих журналів та фігурант того ж рейтингу від Шведського інституту дослідження корозії. Проте, якщо ви знайшли ще не цілком згнивший екземпляр, то будете здивовані хорошою якістю матеріалів, кількістю опцій навіть у базовій версії на той час, а також дизайном, що виділявся серед конкурентів в такому ціновому сегменті. А наостанок під капотом були доступні мотори від ста двадцяти до ста шістдесяти шести коней, не враховуючи версію ем пе ес на двісті шістдесят сил, що з'явилася у дві тисячі шостому і продається сьогодні за помірну ціну. І якщо цікаво, запрошую до перегляду, адже тест-драйв від мене на Mazda шість першого покоління доступний вам за посиланням вище. П'яте місце, і тут буде слушною думкою згадати за один із найбільш суперечливих автомобілів свого часу – бі ем ве сьомої серії в кузові Е шістдесят п'ять. Так, це та сама дивна по дизайну сімка першої половини двохтисячних, яка сьогодні доступна на ринку по дуже доступній ціні від чотирьох тисяч доларів. Щоправда, брати таке наважиться лише справжній ентузіаст. Технології, які випереджували свій час, хороші динамічні властивості, шикарний по якості оздоблення салон, а також опції від багатозонного клімат-контролю до електронних шторок, масажу та пам'яті сидінь і навіть холодильника в підлокотнику. Все залежить від вашого везіння на вторинці, проте це стосується і корозійної стійкості, яка бажає кращого. Чомусь ця модель гірше по якості у преміум-сегменті за своїх колег. Варто дивитися на пороги, задні арки, особливо з внутрішньої сторони, а також місця стиків деталей. Проте основна біда в іншому. Більшість авто були гнилі, так чи інакше і биті, а саме після відновлення машини наскрізь вкривалися корозією. І якщо ви знайдете вельми свіжий екземпляр, ще не факт, що під шаром фарби чи шпаклі вас не чекає суцільний жах. А це, друзі, не лише візуальна складова, а ще й ваша безпека, тому будьте дуже уважні при виборі авто.
Тепер до більш бюджетних гостей, і починаємо ми, можна сказати, що з класики. Daewoo Nexia. Як не крути, жахливий автомобіль, хоча і я вчився на такому водінню і на той час не відмовився від чогось такого. Проте в основу закладений Opel Kadett з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, який вже морально застарів по всім параметрам, а якість виконання та зачистка від корозії була ще гірша, ніж можна очікувати. Вдумайтеся, на машинах, яким три-чотири роки, вже починала з'являтися чимала іржа, причому в досить видних місцях: понизу дверей, в кутах порогів, на задніх арках та на кришці багажнику. І навіть з візуальним рестайлінгом дві тисячі восьмого року нічого не змінилося. Ті авто, яким десять-п'ятнадцять років і які дожили до нашого часу, виглядають у дев'яноста відсотків випадків дуже прикро. Всі ржаві, з відлущеною фарбою і просадженими дверями. І це якщо не заглядати в салон. Звичайно, за свою ціну непогана потужність, хороші роки випуску та якийсь залишковий запас міцності. Проте брати Нексію, аби не витратити на її поварку та фарбування ще одну Нексію, краще лише у відмінному стані. А от ми, друзі, і дісталися трійки лідерів, але перш ніж продовжити, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайк, а також клікати на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. Зробили? Що ж, тоді рухаємось далі. І тут у нас Chery Amulet. Чи варто пояснювати, що не так із цим авто? На вигляд чудернацький китаєць з двохтисячних, який хоч і мав кондиціонер, електросклопідйомники та обігрів сидінь, але був неймовірно застарілим рішенням з жахливою якістю збірки ще на момент випуску. Ще гіршою могла бути тільки безпека. Краш-тест навіть страшно дивитися. Проте був ще один пунктик. Іржа розповзалася зі швидкістю світла. Маленький рижик, який виліз десь на багажнику чи що гірше, на днище, лонжеронах чи порогах, і ви про нього забули, міг за одну зиму з'їсти половину авто. Не в буквальному сенсі, але рятувати було б вже нічого. А ви уявіть, що буде з жахливою машиною в Д Т П на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, якщо вона ще й прогнивша. Отут і задумайтесь, а чи потрібно обирати Китай двохтисячних? Особливо в тому випадку, коли на ринку, як не крути, а є альтернативи за приблизно ту ж саму суму, тільки краще. Друга позиція дістається Мерседесу. Досить неочікувано, але жахливо зарекомендував себе Е-клас в двісті десятому кузові. Це лопатий, випуск якого розпочався в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому і завершився в дві тисячі третьому році. Продають їх буквально від трьох тисяч доларів, і така ціна досить відрізняється від аналогічних моделей бі ем ве та Audi. А справа в тому, що окрім чудового рівня комфорту і супернадійних двигунів, двісті десятий Мерседес мав ще й жахливу стійкість до корозії, тому навіть через десять-дванадцять років ви могли стати власником некрухи, принаймні візуально.
Сьогодні, запам'ятайте мої слова, мінімум половина двісті десятих на ринку у жахливому стані, особливо у складних місцях, під обшивкою колісних арок, на днище, під пластиковими порогами. На машині просто немає живого місця, і якщо почати це все зачищати, виявиться, що вже і нема машини. Тому краще їздити до тих пір, поки їзде, і локалізовувати проблему по мірі критичного надходження. З моєї практики, навіть на чудово по стану двісті десятих все одно вилізає іржа, причому у великій кількості. Тому боротися з цим, ну, по суті, неможливо. Невдалий досвід Mercedes просто закарбувався в історії. Але є ще й лідер топу, машина, яка просто вражає швидкістю свого гниття – Geely ес ка. Як не дивись, а за дві-дві з половиною тисячі доларів досить хороша машина, яка зроблена із закосом на Mercedes C-класу дев'яностих років, з непоганим по міркам класу салоном і такими опціями, як кондиціонер, електросклопідйомники та навіть обігрів сидінь, як і в Chery Amulet. Орієнтир був хорошим, мені досі подобається Geely набагато більше, ніж Lanos чи Amulet, але рівень безпеки був найгіршим з усього, що видавав Китай на той час, а стійкість до корозії, точніше її відсутність, побила всі рекорди. Фарба починала лущитися вже в другу зиму. Вже через два-три роки після того, як машина покидала салон, особливо у випадку, коли експлуатація була без задньої думки про збереження кузова, починали з'являтися серйозні плями іржі на порогах, по всій довжині колісних арок, біля фар, на капоті та низу дверей. Маю намір стверджувати, що абсолютна більшість Geely ес ка, які назавжди покинули дороги, зробили це не через надійність чи Д Т П, а саме через те, що від машини просто нічого не залишилось. Якщо знайшли ес ка з невеликою корозією, це вже супер, бо без неї взагалі я поки модель не зустрічав. І брати щось подібне я би рекомендував лише в тому випадку, якщо ви хочете добити машину до кінця, без думки про її збереження. Що ж, друзі, думаю, що цей рейтинг міг би бути набагато більшим, якби ми розглядали особливо от китайців двохтисячних років, якісь індійські машини. Але я брав до уваги лише те, що часто купляють на ринку, і те, від чого не очікують подібних проблем. Тому, якщо вам є що сюди доповнити, звичайно, пишіть про це все в коментарі, але будьте об'єктивні. Також не забуваємо підписатися на канал, клікаємо на дзвіночок і ставимо лайки. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!